Вітаю, в ефірі «Тема». Мене звати Юлія Ангел, сурдопереклад Ольги Рибак. Сьогодні у нас в гостях е, народний депутат України Андрій Васильович Шинькович, обраний по виборчому округу номер сто вісімдесят дев'ять Хмельницької області від блоку Петра Порошенка. Вітаю вас, пане Андрію. Давайте відразу до актуального.
Вітаю.
Е, гучні, скандальні проміжні вибори у Чернігові. Е, президент називає їх ганебними, тому що для нашої країни, яка робить хоч якісь кроки до демократії, ці вибори нас повернули у часи Януковича. Що ми маємо? Це низька явка виборців, дві третіх виборців проігнорували процес. Міліція прийняла п'ятдесят заяв про порушення на виборах, половину з яких про можливий підкуп виборців. Ви, як очевидець процесу, прокоментуйте, будь ласка, що там відбувалось і наскільки ось ці вибори в Чернігові, можливо, підірвали віру всіх українців до чесних виборів і до політиків.
Я дійсно був очевидцем подій, які відбувалися в передвиборчий період на двісті п'ятому окрузі і безпосередньо в день голосування. Звичайно, та агонія, яка відбувалася, я її для себе визначив як це фініш олігархічних, скажімо так, спроб приватизовувати хід виборчої кампанії, голоси виборців і результат. Фактично, агонія точилася і ініціювалася з, в першу чергу з боку одного з таких основних претендентів пана Корбана, представника олігарха Коломойського. Все це відбувалося якраз в той час, коли Коломойський втратив вплив на Укрнафту, коли там призначений керівник, який не підконтрольний Коломойському, коли фактично державне підприємство повернулося в державу. І е, вибори – це була спроба, по-перше, дискредитувати виборця, показати Чернігів таке середньостатистичне місто, плюс воно ще й прикордонна область. І те, що там намагалися зробити спробу відтворити подію Мукачево і зробити з Чернігова Мукачево два, це очевидно. І наскільки цинізм високий кандидата в, в власних інтересах, ставлячи нижчі інтереси держави, розхитуючи ситуацію і просто ганебно купуючи виборців гречкою, грошима, знаєте, оці пакунки, черги, які стояли за гречкою. Коли це просто, знаєте, це, е, я уявляв це, як це в виконанні безпосередньо пана Коломойського, який би сказав це приблизно так. Давайте дадим їм гречку, і вони проголосують так, як нам нужно. Чернігів довів, що це українське місто, що, він, що воно здатне обирати. Раз. Низька явка – це, це, це демонстрація виборців небажання брати участь в цій агонії.
І при тому всьому, що явка низька, що не прийшли старенькі люди, пенсіонери, люди, які, скажімо так, мисляча публіка, як ми завжди, як депутати, ми кажемо, що все-таки старше покоління, воно більш свідомо обирає, менш емоційно, як молодь. І якраз була і спроба відкинути саме цю категорію людей. Мова йшла про те, що знаходили зброю, вибухівку і, і інші речі, які просто налякали людей. Але і ті, хто прийшли, та смілива частина Чернігова, вони показали суттєвий отрив, вони обрали гідного, молодого, перспективного, сучасного і справжнього патріота, не того, хто ходить з укропом і говорить про український патріотизм під, під укропом, а справжнього молодого політика, якого сьогодні потребує фракція «Блок Петра Порошенка», тому що усі ті зміни, що ми робимо в парламенті, вони потребують, звичайно, конструктивних сил, правильних депутатів, які розуміють, що таке економіка, які розуміють, як працювати законодавчо для покращення країни.
Скажіть, будь ласка, ну, слава Богу, там вибори відбулися, але нас чекають ще місцеві вибори. І коли за вибори у Чернігові слідкував, ну, чи не весь світ, то місцеві вибори, ну, місцевий електорат набагато легше підкупити. Тобто нас це чекає, це неминуче використання адмінресурсу, та сама гречка.
Ну, об'єктивно, адмінресурсу сьогодні в Україні не існує. Це е, ну, просто бажання видати за дійсне, да, сказати про те, чого не існує. Нема адміністративного ресурсу. Не можуть адміністрації е, керувати виборчим процесом. В них, в, до них немає а. Довіри, б. Досвіду. Це не той адмінресурс, який був при Кучмі, об'єктивно. Він закінчився з, з приходом е, після Кучми Ющенка. Адмінресурс закінчився.
Ну, ви в селі були на виборах, коли там до бабусі приходять і кажуть, ви проголосуйте, от, будь ласка, тут галочку поставте.
Я... Так, я був кандидатом в депутати, проти якого працював адміністративний ресурс. Усі глави адміністрації на моєму сто вісімдесят дев'ятому окрузі підтримували іншого кандидата відкрито, порушуючи законодавство, тому що державний службовець не має права, і ганебно поливали мене брудом і працювали проти мене. І це дало прекрасний ефект. Люди проголосували за того, хто прийде і просто оці містечкові розклади, оцих псевдокерівників, які не гідні обіймати державні посади, просто їх прожене. Вони пішли самі, на щастя. І це є нормальне оздоровлення, тому адмінресурсу боятися не потрібно. Потрібно, е, потрібно боятися застосування брудних технологій інформаційних. Оце номер один проблема, яка буде стосуватися місцевих виборів.
Що мають виборці знати?
Ну, перш за все, я думаю, дуже важливо сказати, що новий закон про вибори, він е, значно кращий, ніж той, що був. Він е, головну річ, яку зробив, ми його прийняли не так давно, е, це він забрав питання вирішення партійних списків з кабінетів партійної номенклатури. Сьогодні фактично подолана корупція в партійних системах. Сьогодні, може, невеличка, маловідома партія, якої нема в парламенті, але в яку об'єднались люди. Сьогодні проста людина може прийти в партійний список. Простий вчитель, простий соціальний працівник, працівник культури, працівник освіти, медицини. Сьогодні підприємець. Сьогодні люди можуть об'єднатися в партію і прийти до того чи іншого органу місцевого самоврядування, прийти в свою територіальну громаду і управляти життям в неї, чи на рівні то села, чи району, чи новоутвореної територіальної громади, міста, ну і області. Ось, це перше. Друге, сьогодні вибори здешевлюються, сьогодні не буде виборів дорогих. І місцеві вибори, вони взагалі це вибори своїх, тому що керувати на місцевому рівні, якщо ми говоримо, що Березенко, який переміг в двісті п'ятому окрузі, він це добре для Чернігова, тому що він представить гідно інтереси Чернігова в Києві, він входить в президентську команду, він людина, яка в Києві знає всі входи і виходи і знає, як добитися для свого округу чогось, то якраз місцевий рівень, органи місцевого самоврядування, вони мають обирати, до них мають обиратися в першу чергу свої люди, а про своїх знають все. Я людина не досить відома на сто вісімдесят дев'ятому окрузі, був на старті виборчої кампанії. І коли я зібрав своїх хороших друзів вже сьогодні, а тоді це просто авторитетні люди районів, герої України, сільськогосподарські виробники, авторитетні лікарі і педагоги, і запитав їх за чашкою чаю, скажіть, будь ласка, чи може людина нова бути обрана на Хмельниччині? І мені була дана відповідь: шановний, про своїх вже все давно знають. А нова людина може просто представити е, округ в Києві. Тут мова йде про інше. Місцева влада формується виключно своїх. Хто є авторитетним, відомо. І вже партії сьогодні шукають, підбирають, просять, запрошують авторитетних людей до своїх лав. І останнє про місцеві вибори – це те, що партійний список, як я сказав на початку, е, говорячи про це питання, що партійний список не формується в кабінеті, бо буде партійний список, але його послідовність в цьому списочку буде за результатами голосування. Тобто, як люди проголосують за ту чи іншу людину, та й буде верхньою. Тому в перших рядах будуть лікарі, вчителі, педагоги, освітяни, працівники культури, соціальні працівники. Будуть ті люди, яких поважають.
Я хочу уточнити.
І кого не поважають, бо є, знаєте, є сільгоспвиробники, які е, працюють і віддаються людям, і дуже цінують ту землю, яку орендують у людей, цінують людей. А є такі, що орендують, об'єднуються в аграрну партію, але аграрна сьогодні не стало і не стане, на жаль, на ці вибори на Хмельниччині партією, яка буде захищати селянина, а не захищати якраз інтереси великих аграрників, які вже цю землю набрали і які чекають, коли знімуть мораторій з цієї землі. Багато аграріїв, на жаль, багато ішли в Верховну Раду для того, щоб зняти мораторій і могти продати землю, а продати її можна сьогодні тільки іноземцям. Але, звичайно, серед аграріїв є прекрасні, поважні люди, які люблять, цінують селянина і їх, їх оберуть. І ми це побачимо, результати виборів покажуть, хто реальний авторитет, а хто просто надуває, пробачте, щоки, говорить гарні слова і не має, на жаль, жодного реального практичного результату.
Я хочу, хочу уточнити для глядачів, які нас дивляться, тобто ми маємо вже обирати за відкритими списками, правильно?
Так.
Е, якщо раніше Там керівник партії та говорив, хто буде перший у списку, тобто люди голосували за, за кота в мішку.
І перший, другий, і зверху донизу.
Угу. Тобто зараз є якісь перспективи, що, дай Бог, все у нас зміниться і на вибори при, прийти, прийти потрібно.
Останній може стати першим. Біблійна істина.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що ви тоді зробили для людей на тому виборчому округу, де вони вас обрали? Чи знаєте ви про їх проблеми взагалі, чи тримаєте контакт?
Ну, ну, знаєте, ми після виборів зробили вже значно більше, ніж ми робили до виборів. По-перше, тому що в нас вже були розв'язані руки. По-друге, тому що в нас був час. Виборча кампанія шість тижнів. А сьогодні ми вже маємо великий обсяг і проблематики, і реальних досягнень. Ми робимо дуже, працюємо дуже в широкому спектрі. Ми продовжуємо робити конкретні справи. І то гасло, під яким я був обраний моїми дорогими виборцями за конкретні справи, і це наша громадська організація за конкретні справи, і гасло «Зміни негайно», з яким я йшов як моє передвиборче гасло, воно е, працювало і сьогодні працює. Сьогодні наша, е, наше об'єднання, наша організація, а це вже стала партією за конкретні справи, сьогодні е, робить дуже багато, в першу чергу, для дитячих садочків, для шкіл, для сільських ФАПів, для сільських клубів. Ми сьогодні поруч з тим, як я відвідав сесію Нетішинської міської ради, я заїхав по дорозі в Антоніни, відділення швидкої допомоги. Елементарна річ. До виборів не було руки помити, не було теплої води. Була потреба в елементарному бойлері. І його влада місцева, яка воювала проти кандидата Шиньковича, вона чомусь просто не пішла і не знайшла можливість привезти туди цей котел. Це зробили ми. Сьогодні вже мова йшла, йде про ремонт, тому що має бути затишне приміщення. Сьогодні зроблена вже стеля, яка вже завершена. Це остання робота наших останніх трьох днів. Ми масштабно займаємося зараз оздоровленням дітей. Звичайно, для батьків це оздоровлення безкоштовне. Ми оздоровлюємо їх, наша громадська організація і наша партія за конкретні справи, оздоровлюємо їх на, в Коблєво, на березі Чорного моря. Але ми відбираємо діточок, які мають певні досягнення. Чи то в творчості, чи то в спорті, чи то в навчанні. Переможці олімпіад, да, учасники художньої самодіяльності особливо, знаєте, талановиті діти, які брали участь у наших форумах, які вже показали себе, брали участь в наших флешмобах і якби продовжують. Для них це дуже такий поштовх, це відзнака їхнього таланту, насправді. Це і вдячність, це не просто подарунок такий, прийшли собі нормальні ребята і зробили подарунок. Ні, це відзнака їхнього таланту. Я дуже багато роблю на законодавчому рівні. Сьогодні мною вже підготовлений сорок один законопроект. Із них п'ять пройшли комітети, один прийнятий вже і вже вступив в дію одразу. Це цілий ряд законопроєктів, які я, я в першу чергу ці законопроекти пишу на окрузі. Я приїжджаю на сесію районної ради ту, тієї чи, того чи іншого району свого округу. Я зустрічаюся з людьми, я проводжу прийом громадян. І з цього ми, звичайно, є питання такі Знаєте, окремі, які треба просто допомогти людині з лікуванням. Ми лікуємо. Однозначно, ми допомагаємо працевлаштовуватися, ми допомагаємо в навчанні з гуртожитками, допомагаємо десь вступити. Ми розуміємо, що є талановиті діти, які не можуть вступити самостійно, не вистачає такого, знаєте, пробивного духу десь на державну форму. Але водночас ми групуємо всі проблеми в певні системні речі. Тому що скільки б ми не допомогли, завжди є багато дуже хворих. Скільки б ми не оздоровили, а дітей дуже багато. Ми коли привітали на День Святого Миколая, ми коли порахували, скільки в нас дітей по статистиці, то в мене на окрузі тридцять шість тисяч дітей віком від нуля до шістнадцяти років. Звичайно, всі тридцять шість тисяч оздоровити неможливо. Але ми сьогодні вже цифра сягнула за тисячу дітей. І ми вибираємо якраз тих, ті категорії, які я назвав. Але водночас є багато речей, які для цих дітей треба зробити. Ми готуємо зараз школи до нового навчального року. Перекриваємо дахи, робимо підлоги в спортивних залах. Ми вважаємо, що спорт – це наш пріоритет. І наш лідер нашої, нашої партії Олександр Володимирович Герега якраз є президентом важкої атлетики України. І сьогодні наша компанія «Епіцентр», наш партнер, такий, скажімо, бізнесовий партнер, да, наша громадська організація «За конкретні справи» мають вже своїх олімпійських чемпіонів. І ми так само хочемо, щоб олімпійські чемпіони росли, виховувалися і ставали чемпіонами на нашому окрузі. Для цього робимо усе.
Ясно. А дітям учасників бойових дій так само допомагаєте?
Ми серйозно дуже працюємо з воїнами АТО. Ми працюємо з тими сім'ями, які втратили. Ми, ми добиваємося, останній наш, наш успіх, ми добилися виплату компенсації в Ізяславському районі. Друге, ми, ми оздоровлюємо і надаємо можливості для безоплатної реабілітації тих, хто повернувся звідти. В Хмільнику, в санаторії Міністерства оборони. Я особисто приїжджаю до хлопців, які повертаються. Приїжджаю чому? Щоб почути реальну картину, яка там відбувається. І після зустрічі з цими хлопцями, в мене було вже дві зустрічі з міністром оборони, була зустріч з заступником міністра оборони Гусєвим, коли я просто розповідав, яка реальна картина. Тому що, на жаль, на жаль, повторюся вдруге, покритикую все-таки засоби масової інформації. Сьогодні якась, якраз вибори на двісті п'ятому і Укрнафта як ознака де реальної деолігархізації, але вона має прийти в першу чергу в засоби масової інформації, які формують громадську думку. Телебачення має стати суспільним, воно має бути об'єктивним, воно має показувати реальні речі. І тоді багато що буде людям зрозуміло. Тоді людьми не будуть маніпулювати, стикаючи тих чи інших людей в тих чи інших суспільних катаклізмах. А катаклізми породжують нестабільність для будь-яких реформ, для будь-яких змін, для стабілізації гривні, для підвищення зарплати, для, для приведення соціальних стандартів до серйозного рівня потрібно в першу чергу стабільність. І в тому числі не потрібно міняти владу, потрібно змінювати поганих, корумпованих і непрофесійних керівників. Але від, чим частіше будемо змінювати, тим частіше, ну, якби не буде наставати та точка відліку позитивного, тому що будь-який керівник має ще війти. І якраз от правий сектор, який е, показав себе Ми побачили два правих сектора. Ми побачили один правий сектор, який сьогодні один з перших і сьогодні досі це бійці, які в АТО захищають Україну, і честь їм слава, і підтримка держави на самому високому рівні і завжди. І, і ми побачили політичну верхівку правого сектору, яка не на передовій, яка в тилу, це так грубо звучить, в столиці.
А є правий сектор? Угу.
А, а також на кордонах, де мирно, але вони хочуть контролювати якусь певну ситуацію. Вони показали невдалі спроби своєї політичної діяльності.
Давайте ми уточнимо. Правий сектор ініціює зібрати третій майдан і також ініціює референдум про недовіру до Верховної Ради.
Ну, лідер правого сектору, якщо йому не подобається Верховна Рада, він в першу чергу що має зробити? Скласти повноваження власно. Він цього не робить. Друге, ще раз хочу вам наголосити, що ні одні суспільні катаклізми, як би ми їх не називали, чи військовий переворот, чи революція, чи Майдан, вони, на жаль, сьогодні в Україні, в наших умовах, вони не приводять до швидких позитивних змін. Якби в нас економіка мала певний амортизаційний такий можливість, скажімо так, да, для скачка валюти, для всього іншого, у нас все знаходиться на пределі, все знаходиться в крайній точці. Тому суспільна катаклізма будь-яка, яка призводить до інфляції, яка призводить до різких коливань в економіці в сторону мінусу, яка приводить до зміни політичної еліти і керівників, вона не дає поштовху позитивного. А те, що треба розбиратися конкретно з нерадивими прокурорами, з нерадивими міліціонерами, але це не означає, що якщо один прокурор поганий, то вся прокуратура погана. Ми прийняли закон про прокуратуру оновлений. Це одна з тих практичних речей, які Верховна Рада зробила і дуже швидко, і дуже правильний закон. З п'ятнадцятого липня цей закон вступив вже в дію, скоротилося на три тисячі прокурорів. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, зараз їх п'ятнадцять тисяч, їх має бути десять тисяч. Але я хвилююсь тільки за одне, і тут мають бути окремі механізми, щоб залишилися позитивні люди, щоб залишилися чесні, досвідчені, щоб були такі умови, коли той, хто подумає навіть про хабар чи про використання службового положення, щоб він не, не, не зміг скористатися, щоб він не міг взяти хабаря і не зміг його вимагати. Тому для цього і відбуваються системні зміни. Для цього знятий, наприклад, там, наприклад, наглядова функція з прокурорів. Але ця функція не буде втрачена. Вона в результаті адміністратив... е, конституційної реформи вона перейде префектам. Але от один момент лише. Але префект – це людина, яка буде контролювати законність, але не буде управляти фінансами. От що треба було розвести. Контроль, владу і управління фінансами, бюджетами. Тоді корупція, коли це в одній особі.
Пане Андрію, ми будемо сподіватися, що всі зміни будуть йти на те, щоб в нашій країні вже нарешті жилось всім громадянам краще. І дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам. На все добре.